Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні буде зробимо таке коротеньке розпаковочку. У нас буде огляд на акумуляторну викрутку фірми Dnipro-M, ось таку на їхню новинку. Порівняємо її з характеристиками зі старою моделлю. Ну і трошки декілька саморізів закрутимо, подивимося взагалі, на що вона здатна, ось ця чудо. Так, ну що ж, будемо помаленьку починати, а ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку з приводу ось цієї і ось цієї. Якщо комусь потрібно буде, зніму і на стару модель огляд. Так, стару модельку поки відставляємо. Ну що ж, ось така у нас викрутка, модель C S D сорок H. Ось така ось не короб, коробкою не назвемо, такий захист, скажімо. Ось її характеристики. Ставте на паузу, читайте. Ну що ж, поїхали розпаковувати. Так, знімаємо коробочку. Нас зустрічає ось такий ось доволі такий гарний кейс з покриттям Soft Shell. Такий він жорсткий, не як не тканина. Такий замок, замки такі закриті, щоб е, пишуть на сайті, ніби сам кейс водонепроникний. Ну, я провіряти не буду. Якщо пишуть, то повіримо їм на слово. Ну що ж, відкриваємо. Так, що нас тут зустрічає? Інструкція. Повністю вся інструкція на українській мові. Ось така ось все розписано, розмальовано. Є всі характеристики. Це кожен собі може сам почитати. Так, почнемо. Що ми маємо? Так, U S B Type-C. Ну, такий шнурочок. Не з дешевих зовсім і не з дорогих. Середній такий. Так, намагнічувач і розмагнічувач. Так, ось такий ось набір біт. В комплекті два, чотири, шість, вісім, десять біт. Ось такі ось тут можна прочитати. Так, давайте зразу пройдемося. Ось так поставлю. Так, є зірочка тридцята, зірочка двадцять п'ята, зірочка двадцята. Є S L четверта, шестигранник четвертий, шестигранник третій, П З два, П З один, П H два і П H один. От з таким ось карабінчиком зручно десь поцепити на пояс чи ще кудись, щоб не губити. Ну і ось така ось сама ось викрутка.
Ось така ось доволі таки, ну, довга, велика. Така, що, давайте коротенько пройдемося по характеру, розкажу характеристики її. Так, що вона має? Батарею, батарея в неї дві тисячі міліампер годин з напругою три і шість вольта. Оберти в неї від нуля до трьохсот двадцяти обертів на хвилину. Максимальний крутний момент автоматичний чотири з половиною ньютон на метри. І максимальний крутний момент ручний десять ньютон на метрів. Патрон. Патрон хекс одна четверта. Так, маємо сім ступенів регулювання тріщітки. сім плюс один. Восьма максимальна. Так, ну що ж, реверс, вперед, назад є, підсвітка є. Ось так, ну що ж, давайте вімкнемо її. Ось така ось індикація батареї в неї. Так, ось така ось підсвіточка. Підсвітка тухне так плавненько, м'ягенько. Дивіться, раз, і все, і потухла. Ось така ось викрутка. Ну що ж, ось тріщіточка. Давайте ось так з одинички. Двойка. Ну, на двойці вже так тяжко. На тройці вже все, я її не можу втримати. Ну що ж, давайте поставимо там на максимум, попробуємо, закрутимо нею декілька саморізів. І я вам розкажу свою думку. Я нею, до речі, вже попрацював, ну, десь тиждень добрий попрацював і розкажу е, свої плюс, свої плюси, свої мінуси, що мені подобається, що ні. Що ж, давайте, є в мене ось така ось сосновий брусочок, такий, як бачите, він не дуже чистий, там я не шукав, не хотів там її чистити, що вона блистіла, як не знати, що. Є та є. Спробуємо. Візьмемо бітку P H два. Тут доволі такий непоганий магнітик, як бачите, тримаю за біту ось. Не випадає. Можете не боятися, що вона у вас там буде випадати. Так, що в мене є по саморезам? тридцять п'ятих по дереву я не знайшов. Знайшов ось такі тридцять п'ять по металу. два п'ятдесят п'ятих по дереву. І один сімдесят п'ятий. Ну що ж, попробуємо закрутити їх. Так, тридцять п'ятий без засвердлювання, без нічого. Закрутило. п'ятдесят п'ятий теж без засвердлювання.
Спрацював захист. Все. Ну, можна рукою докрутити без проблем. Ну, сімдесят, сімдесят п'ятий я не думаю, що є смисл крутити, бо, по-перше, ця викрутка не для цього зроблена. Вона більш для таких, скажімо так, для більш мілких домашніх робіт, там, розібрати, зібрати якусь електроніку, всяке таке. Я, я ж нею користуюся, збираю електричні щити. Електричні щити, там установка розеток і так, вимикачів і так далі. Ну, для цього вона взагалі пушка. Зараз я дістану стару модельку і ми поговоримо про її плюси і мінуси. Так, ось їхня легендарна стара моделька, вона в мене теж пропрацювала дуже довго. Збирав я неї щити, те, також щитки, розетки встановлюю, всяке таке. Ось яка між ними різниця. Ось така ось, якщо ось так положити і порівняти. Ось так ось рівно поставимо. Ось така ось по довжині. Давайте заміряємо. Заміряємо довжину, довжину старої, ну, сто сорок міліметрів. Довжина, візьмемо ось так, довжина нової сто дев'яносто п'ять міліметрів. Ось так ось. Так, що б хотілося бачити в цій моделі? Хотілося бачити ось такий ось е, тримач для біт, щоб вони ще надійніше тут трималися. Е, для мене, як в ліву руку, так і в праву руку, незручно оці дві кнопки, я переставив би їх трохи сюди вище. Тоді зручніше. Так як ця маленька, неї набагато зручніше. А тут, якщо ось так брати, то ну, не, невдобно. А ось так ось тримати її теж трошки незручно. Ну, це сугубо моє, таке, моя думка. Так, не показав вам ось тут такий ось ззаді є ковпачок. Відкриваємо. Тут нас зустрічає ю ес бі Type-C гніздо для зарядки. Тут цей гвинтик викручуєш, можна достати середину. Я не буду доставати, бо вона на гарантії ще. Ось така ось викрутка. Ось її, кому цікаво, хто може хоче так, ось її характеристики. Ціна її там дві, майже дві чотириста, щось таке.
Так, що, от, ну, на мою думку, єдиний мінус, що кнопки трошки вище переставити. І вона дуже така трошки велика, не знаю. Ну і вага в неї там майже триста грам. Ось така ось, ось така ось викрутка для, для електриків, вона взагалі бомба-пулемет. Можете брати, не, не жалкувати. Ось такий ось огляд. До речі, ось цим намагнічувачем, може хтось підскаже. Я так і не розібрався, як. Я і так ті викрутки крутив, і так крутив, і сяк ставив. Ну, нічого воно мені не дало. Нічого не намагнітило, хоча тут пише демагніт і магніт. Ну, нічого ніяк не намагнітило, не розмагнітило. Може, я щось роблю неправильно, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Ось таке все. Кому, якщо хочете, кому цікаво, зніму на цю ось викрутку теж коротенький огляд. Ну, на неї тут особо нема що знімати. Але зніму, покажу. Ось така ось комплектація в старої. Ну, тут ще дві бітки, їх в мене немає вже. Ось такий ось коротенький огляд цієї викруточки. Кому було цікаво, питайте, що знаю, відповім. Розкажу детальніше, можливо, комусь щось цікаво. А так, ну, я на сто відсотків рекомендую вам купити ту, цю викрутку. Ось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний.